Nothing wrong with staying close, Rick.
Немає нічого поганого, що ти не поїхав, Ріку.
Everyone understands.
Усі розуміють. Ти вирощуєш для нас достатньо їжі, скоро у вилазках не буде потреби.
You're growing us enough food so we won't need to do runs soon. But we do have to find you a good pair of overalls.
Але тобі ще потрібен комбінезон, щоб відповідати образу.
You need to look the part.
І колосок пшениці, який стирчав без рота.
Get a piece of wheat out of the corner of your mouth.
Ну і ще, певно, бриль.
Maybe a bigger ass.
Еге ж.
Listen, rest of the council, Daryl, Glenn, Carol, Sasha, all of them.
Слухай. Учасники ради Деріл, Глен, Керол, Саша. Усі вони
They want me to talk to you.
хотіли, щоб я поговорив з тобою.
When you go out there, you got to take your gun.
Коли йдеш туди, бери свій пістолет.
Тихіше. Я всього лиш за огорожу виходжу, і зі мною ніж. Якщо щось станеться, шість куль не допоможуть.
Rick,
Рік, ми хочемо, щоб ти був у безпеці.
we want you to be safe.
Бери пістолет.
Bring your gun.